Ви коли-небудь помічали ці дивні заблюрені плями на Google Maps? Місця, які ніби існують, але водночас їх немає. Це не просто технічний збій, це свідоме приховування. Віддалені острови, дивні споруди посеред пустелі, цілі військові бази. Google Maps показує нам майже весь світ. Але є зони, які залишаються недоступними для наших очей. Вони просто заблюрені або повністю затемнені. Чому? Офіційні пояснення завжди звучать непереконливо. Питання безпеки, приватність. Але що може бути настільки секретним, щоб його приховували від мільярдів користувачів? Це викликає підозри. Уряди та корпорації стверджують, що це стандартна практика – захист стратегічних об'єктів. Але чи справді це так просто? Чи не є це частиною більшої гри? Ми бачили подібне раніше. Згадаймо зону п'ятдесят один. Роками її існування заперечували, аж поки тиск громадськості не змусив визнати очевидне. Що ще вони приховують у цих заблюрених зонах? Теорій безліч, і кожна страшніша за попередню. Деякі кажуть, що це надсекретні військові об'єкти. Розробка зброї, про яку ми навіть не здогадуємося. Можливо, щось, що може змінити хід історії. Інші йдуть далі. Вони говорять про нелюдське. Проекти, пов'язані з позаземними технологіями, або навіть місця утримання чогось, що не належить цьому світу. Істоти чи артефакти, знайдені після незрозумілих подій. Найбільш тривожне, деякі з цих об'єктів не просто заблюрені онлайн, вони ніби зникають із фізичних карт. Спробуйте знайти їх на старих атласах, іноді їх там просто немає. Це не може бути випадковістю. Це схоже на цілеспрямоване стирання з історії, ніби хтось хоче, щоб ми забули про їхнє існування, щоб ці місця ніколи не були знайдені. Спробуйте ввести координати деяких із цих місць. Google Maps може просто зламатися, зображення почне смикатися або вас перекине в інше місце, ніби невидимий щит захищає ці зони. Це не схоже на звичайний програмний збій. Це виглядає як активний захист. Хтось або щось не хоче, щоб ви наблизилися, навіть віртуально. Це змушує задуматися про справжню природу цих місць. Чи пов'язані ці заблюрені зони між собою? Чи є це частиною глобальної змови? Хто вони? Хто вирішує, що нам можна бачити, а що ні? Це питання, які не дають спокою. Ми живемо у світі, де інформація – це сила. Але що, якщо найважливіша інформація прихована від нас? Що, якщо Google Maps – це не просто карта, а інструмент контролю? Інструмент, що показує лише те, що нам дозволено бачити. Ці заблюрені плями – це лише верхівка айсберга. Світ сповнений незрозумілих явищ та прихованих істин. І ми тут, щоб спробувати їх розкрити, щоб поставити незручні запитання, щоб дослідити те, що офіційна наука і влада ігнорують або заперечують. Ми зануримося у світ конспірології, паранормального та нерозгаданих загадок, світ, який існує паралельно з нашим.
Якщо ви відчуваєте, що у світі є щось більше, ніж нам показують, якщо вас приваблюють таємниці та незрозуміле, якщо ви готові поставити під сумнів офіційні версії, тоді ви з нами. Підпишіться на INFOTEMNYA. Ми будемо досліджувати ці заблюрені зони, аналізувати теорії та шукати відповіді. Натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні розслідування. Далі буде ще більше шокуючих відкриттів. Приготуйтеся побачити світ таким, яким він є насправді.